Викрадення документів з Херсонського архіву, що вивезли російські військові під час окупації міста.
Документи правоохоронних органів, судів, прокуратури, Служби безпеки України.
Хто до цього причетний?
Росіяни просто знищують документи, щоб їм було легше забезпечити собі можливість захоплення якихось квартир, якихось ділянок.
Та чому це може мати міжнародні наслідки? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Головне управління розвідки та Державна архівна служба назвали імена російських окупантів, причетних до викрадення документів з архіву у Херсоні. Серед фігурантів директор Росархіву Андрій Артізов, а також керівники архівних установ анексованих Криму та Севастополі. За інформацією ГУР, російські сили у дві тисячі двадцять другому році вивезли з Херсону триста шістдесят тисяч документів. Про які фонди йдеться та чи можливо відновити втрачене, з'ясуємо сьогодні у програмі.
В наше приміщення зайшли озброєні люди, забрали ключі, зачинили двері і сказали, що наша охорона може не виходити.
Це відео журналісти новин Приазов'я зняли в травні дві тисячі двадцять третього року. На фоні порожніх полиць директорка Державного архіву Херсонської області Ірина Лопушинська розповідала про те, як російські військові вивозили з установи документи. Коли в листопаді дві тисячі двадцять другого року Збройні сили України звільнили Херсон, перед співробітниками архіву постало завдання перевірити, що з фондів зникло, а що залишилося. Ревізія триває досі, адже, як пояснює заступниця директора архіву Ірина Мякота, до повномасштабного вторгнення у фондах був майже мільйон документів.
На сьогодні у нас е, перевірено майже дві з половиною тисячі фондів, це в яких містилося більше сімсот тисяч архівних справ. І з них викрадено більше трьохсот тисяч на сьогодні. Ну, це в основному документи генеалогічного характеру, також документи органів виконавчої влади, викрадені документи обласної державної адміністрації, викрадені документи правоохоронних органів, судів, прокуратури, Служби безпеки України в Херсонській області.
Паралельно з тим, як науковці оцінювали масштаби втраченого, українські спецслужби шукали причетних до незаконного вивозу. Наприкінці квітня Головне управління розвідки та Державна архівна служба назвали людей та організації, які, за їхньою інформацією, причетні до викрадення. Серед них призначені Росією керівники архівних установ окупованого Криму та Севастополя. ГУР включив прізвища фігурантів до бази викрадачів спадщини, куди потрапляють причетні до знищення творів мистецтва, архівів і культурних цінностей. Зараз у переліку двісті шістдесят дев'ять фізичних осіб і п'ятдесят одна організація. Російські посадовці ніяк не коментували звинувачення України.
Заступниця директора Державного архіву Херсонської області Ірина М'якота підкреслює, викрадені документи не були засекреченими.
З грифом таємно були знищені відповідно до порядку. Ці документи були знищені в перші дні е, вторгнення. Тому тут ніякої секретної інформації. Це була інформація про, е, ну, я ж говорю, встановлення незалежності України ще в вісімнадцятий, двадцять перший роки, ну, тобто ще після революції.
Музейний фахівець і краєзнавець Сергій Дяченко вивчає історію архітектури Херсонщини і досліджує маловідомі пам'ятки. У Державному архіві його цікавили документи, які стосуються історії обласного центру та населених пунктів області. Науковець пояснює, в останні роки багато людей також хочуть досліджувати родовід та намагаються відшукати інформацію про предків.
Раніше такого не було, такої зацікавленості, і вона всілякими методами з боку держави е, присікалася і е, говорилося, що це неважливо, да? Що, ну, ми розуміємо чому, тому що з одного боку багато людей постраждало в роки Голодомору, і в родинах це знають, з іншого боку багато було так званих зрадників батьківщини за сталінських часів, і тому краще було і не знати, щоб ніхто не знав про це, тому що ви могли постраждати. А з третього боку, що, що вам це дасть, казала держава, ми всі одна родина, і неважливі там, хто наші батьки були, важливо, що от наша батьківщина – Радянський Союз, грубо кажучи.
Під час повномасштабної агресії Росії проти України документи в архівах мають ідеологічне значення, пояснює історик. Адже Володимир Путін та його підлеглі намагаються довести, що росіяни та українці – це нібито один народ.
За часів незалежності України, коли свідомість така трошки відродилася в людях, і дійсно це цікаво було не тільки як просто така цікавинка, да, хто ж мої діди-прадіди були, і де вони жили, і звідки вони взагалі походять. А це ще і такий елемент е, був довести, що ми, ну, ми не росіяни, <laughs> так? Тому що ця тема вже давно піднялася, насправді, не, не у чотирнадцятому році, а раніше. От довести, що ми інші, що у нас є свої традиції власні, і родинні традиції, і що взагалі оця самоідентичність – це надзвичайно важливо, її відновлення. А той бік на сході, отой наш сусід дивний, для них це було небезпечно якраз, відновлення такої ідентичності. Да? І тому, мені здається, це одна з причин такого їх ставлення прискіпливого до наших архівів і до викрадення.
е, аби цю ідентичність максимально знищити.
Історик-архівіст Ігор Кулик у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцять четвертому роках очолював архів національної пам'яті. Це установа, у якій в майбутньому мають зосередити всі документи репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму. Історик пояснює, так само як у Херсоні дві тисячі двадцять другого року, в Донецьку і Луганську в дві тисячі чотирнадцятому році російські окупанти насамперед вилучали документи з архівів.
Оці історичні документи, вони е, розбивають інший міф, е, який ще свого часу був в Радянському Союзі, зараз це практикується теж, е, ретранслюється в Росії, про те, що, власне, е, е, чому не було України, тому, як продовження попереднього міфу про відсутність України, як те, що а, Севастополь, мать городов русских, чи е, Крим, исконно, чи там Донбас, исконно русская земля. Тобто, що це насправді та сама територія Росії. І знову ж таки, коли ми бачимо, коли вони бачать документи, де говориться про діяльність українського визвольного руху в Криму, в Херсонській області, коли говориться про діяльність украї... українців, які воювали за незалежну Україну протягом двадцятого століття, починаючи з е, періоду тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли вони бачать, власне, якісь документи, які чітко показують прагнення українців до незалежності, очевидно, що це не вписується в їхню систему координат, і вони намагаються це все знищити. Коли ти а, працюєш, я говорю про росіян, коли росіяни працюють на брехні, то очевидно, що ти, ти зобов'язаний контролювати, щоби не, не з'явилося ніяких речей, які можуть підважити цю брехню, підважити ці міфи.
Ігор Кулик пояснює те, як влаштована українська архівна справа. Найбільш важливі для істориків документи зосереджені в Києві та обласних центрах. У містах і селищах зберігаються трудові архіви. Вони важливі для конкретних людей, щоб довести, що дійсно працювали на цій посаді та отримували зарплату. Також на місцях можна знайти документи архівних відділів міських рад та райдержадміністрацій. На відміну від трудових архівів, вони мають історико-культурну цінність.
Для розуміння ситуації, наприклад, я можу сказати, що от ми багато свого часу вшановували, коли було сто років перших визвольних змагань, тобто змагання в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, але ми стикнулися з тим, що в нас дуже погано була виписана локальна історія. Тобто ми не знали, що відбувалося в конкретний день, в конкретному населеному пункті в період Української Народної Республіки. От, власне, для того, що, тобто, та, ми розуміємо, що це було пов'язано з тим, що ми перебували під окупацією, Радянський Союз знищував такі документи, але щоби, вже маючи незалежну Україну, ми мали можливість відтворити діяльність якихось певних подій в, на території України в цілому, такі документи місцевого локального значення, що, що стосується діяльності якоїсь однієї територіальної одиниці чи е, якогось об'єднаного району, а можна було знайти, і вони зберігаються в цих архівних відділах. І це, відповідно, в кожному місті.
Тобто, оскільки частина населених пунктів півдня перебуває в окупації, саме до цих документів, наприклад, з Бердянська чи Генічеська, українські історики не мають доступу. У березні цього ж року рух «Жовта стрічка» повідомляв, що окупаційна адміністрація Бердянська знищила частину документів, написаних українською мовою. Ігор Кулик пояснює, чому це могло статися.
Чи я би виходив, що вони не думали з позиції людей, а вони виходили з своєї позиції. Тобто, коли я розумію, що, в принципі, в тоталітарному суспільстві, яким був Радянський Союз, яким далі продовжує залишатися Росія, в принципі, закони не написані, але все одно так чи інакше відбувається той момент, що росіяни а, просто знищують документи, щоби не, щоби їм було легше, знову ж таки, і простіше забезпечити собі можливість захоплення якихось квартир, якихось ділянок, якихось е, красивих речей, які їм подобаються. Тобто це суто з позиції того, щоби е, знищити будь-які законні підстави, зробити так, щоби захопити якісь е, території, захопити якісь приміщення.
Зазначимо, з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Деякі фонди, які зберігалися в Державному архіві Херсонської області, мали міжнародне значення, адже на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років радянська влада депортувала у степові райони півдня України так званих куркулів з-поміж народів Центральної Азії – казахів, киргизів, узбеків. Докладніше розповідає заступниця директора архіву Ірина М'якота.
Ще в тридцятих роках минулого століття у південних областях України почали вирощувати бавовник. І тоді в організованих колгоспах, які були у нас тут створені, селяни, ну, саботували, так скажемо, вирощування цього е, їм незнакомого, так скажемо, виду, ну, бавовни, так скажемо. Да? І е, за такої ситуації е, е, наша влада, ну, влада, колишня влада, вона застосовувала примус до праці у вигляді спецпоселень. І е, проблема ця вирішувалася шляхом депортованого населення із республік е, Середньої Азії. Ну, це було працездатне населення, яке е, воно Традиційно займалися оцим вирощуванням бавовника. І це були не тільки киргизи, це були казахи, узбеки.
Журналістка і дослідниця з Киргизстану Ельміра Абелбек у дві тисячі двадцять першому році спеціально відвідувала Херсон і працювала в обласному архіві, щоб зануритися в тему депортації киргизів. Пояснює, в її країні вивчати цю тему дуже складно.
Да, действительно, в Кыргызстане на тот период э, архивы были закрыты, особенно архивы сталинских репрессий. И а, единственным методом, которым мы могли открывать эти, это были личные истории. Но люди до сих пор боялись говорить об этом периоде, тем более это был период репрессий, тем более это были а, люди репрессированные не один раз. То есть это было, во-первых, раскулачивание а, многих, ну, согласно той советской концепции, это вот байманапская классовая теория, многих были выселены туда, и уже там, уже в тридцать седьмом, тридцать восьмом году еще были репрессии практически, ну, большинство мужчин были уже расстреляны именно там, с этой банальной фразой «десять лет без права переписки». Довольно драматическая э, история для э, того периода. И э, люди, в общем-то, неохотно, но делились. Нам удалось собрать э, довольно много таких личных историй, о которых у нас очень мало говорилось и было практически мало официальной информации.
Але розповіді людей потрібно було підтвердити документами. І з цим, каже дослідниця, якраз допоміг Херсонський архів.
Мы сделали запрос а, в украинские архивы и получили ответ. Мы вылетели, и нам удалось собрать материалы. Особенно важные материалы мы получили в Херсонском архиве. Там полностью структурированная, систематизированная информация, предоставленная нам очень доброжелательно. Мы несколько дней там работали. Именно информация о том, в каких районах жили выходцы из Центральной Азии, из Кыргызстана в частности. Таким образом мы узнали о больше о Херсон, о, о местах нахождения кыргызов в те годы. Это были села Виноградовка и Христовка. Мы после этого, нам удалось поехать именно в эти села. Тогда, в тридцатые годы, это село называлось Чалбасы, где нас встретили люди, которые помнили эту историю. И таким образом у нас собралась эта история, которая долгое время была табуирована.
Вивчати тему депортації співвітчизників у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках приїжджали також дослідники з Казахстану, розповідає заступниця директора Херсонського архіву Ірина М'якота. Як встановили фахівці, ці документи також викрали російські окупанти.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році е, працівниками Державного архіву області було, був видан збірник е, спецпереселенців з історії розвитку бавовництва в Херсонщині в сорокові У тридцяті-сорокові роки двадцятого століття. І в цьому збірнику є список репресованих переселенців е, із республік Середньої Азії. Так, ну там і киргизи, і е, всі казаки, узбеки. І в, в цьому списку є е, посилання на фонд, е, опис і справу, де можна знайти про конкретну особу. Тобто прізвища були виявлені в фонді сорок тридцять три, це Служба безпеки України, Управління Служби безпеки України у Херсонській області. На жаль, цей фонд викрадений. Я вже казала, що фонди викрадені. На сайті у нас викладені частково документів стосовно усіх репресованих. Ну, це в основному козак.
За словами Ірини М'якоти, більшу частину викрадених документів вдасться відновити, тому що з дві тисячі дев'ятнадцятого року архів займався оцифруванням. Зараз науковці продовжують оцифровувати те, що російські військові не встигли вивезти. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.